Сьогодні в Україні відбувається таке, що важко уявити навіть у серіалі. Одні чиновники отримують мільйонні хабарі, інші командири відправляють бійців зовсім не туди, куди треба. А ще нові закони, які торкнуться кожного з нас, від водіїв до тих, хто платить за газ. І це лише частина того, що я вам зараз покажу. Тому сідайте зручніше, тисніть підписатися прямо зараз. І давайте розбиратися, що насправді відбувається. Україна офіційно заявила, ми готові до перемир'я з Росією, але лише на час зимової Олімпіади 26-го року. Так, саме тієї, що пройде в Італії з 6 по 22 лютого. Чому саме так? Бо Італія запропонувала оголосити глобальне перемир'я у всіх регіональних війнах на час ігор. І тепер питання: це дипломатичний жест чи реальний шанс хоча б на кілька тижнів повної тиші? Уявіть собі, світ дивиться спорт, а на фронті може настати пауза. Але чи погодиться на це Кремль? Чи не використають вони цей час для перегрупування? Особисто я бачу тут цікаву деталь. Україна показує, що ми відкриті до миру, але на своїх умовах. Це сигнал і для світу, і для партнерів. Заступника керівника управління БЕБ в Одеській області затримали. І не просто так. Виявляється, він володів половиною луганської компанії, яку у 2023 році зареєстрували в Росії. І це ще не все. Підприємство постачало продукцію прямо в бюджет РФ, а частина прибутку йшла на потреби армії окупантів. Тобто людина, яка мала боротися з економічними злочинами в Україні, фактично годувала ворога. Разом із ним затримали його спільника, другого співвласника. Обом тепер світить до 12 років тюрми з конфіскацією майна. І це історія про те, як корупція і зрада можуть сидіти навіть у тих структурах, які мали б нас захищати. Але водночас це сигнал. СБУ реально чистить ряди і ніхто не сховається за посадою. А тепер питання до вас. Як ви думаєте, чи стане цей кейс показовим для інших чиновників, які досі грають на два фронти? Чи знову все зійде з рук? Напишіть у коментарях, бо тема дійсно вибухова. А ви знали, що рибальські сітки можуть рятувати життя на фронті? Швеція передала Україні вже 400 тонн таких сіток. Спочатку їх використовували для маскування техніки, а тепер як захист від FPV-дронів.
І це не одноразова допомога. Поставки йдуть ще з 22-го року. Тобто, поки Росія намагається завалити нас дронами камікадзе, союзники шукають прості, але ефективні рішення. Подумайте самі, звичайна рибальська сітка може стати бар'єром, який зіб'є дрон або зіб'є його траєкторію. Це не хай-тек на мільйонні системи там ППО, а проста ідея, яка реально працює. І тут головне креативність, бо війна сьогодні це не тільки про зброю, а й про винахідливість. Ви точно бачили в мережі ті відео так званої бусифікації,
Вінниця, Бучмаліс. ТЦКшники почали пакувати маршрутчиків. Походу, зараз маршрутчики будуть пакувати ТЦКшників.
коли показують, як нібито силоміць забирають людей у військкомат. Так от, Київський обласний ТЦК офіційно заявив, ці ролики – частина інформаційної війни. Вони закликають не дивитись, не знімати і не поширювати такі відео. Бо кожен такий ролик ворог використовує, щоб виставити українців у негативному світлі. Сьогодні вони показують нас як жертв, завтра як свиней, цитуючи їхню заяву. Тобто мета проста – посіяти паніку, недовіру і розкол у суспільстві. І тут важливо розуміти, інформаційний фронт не менш небезпечний, ніж реальний. А тепер питання до вас. Як ви ставитесь до таких відео? Чи треба їх ігнорувати, чи навпаки розбирати публічно, щоб показувати, де фейки? Напишіть у коментарях. В Україні офіційно з'являться кіберсили у складі Збройних сил. Верховна Рада вже ухвалила відповідний закон. Що це означає? Тепер у нас буде окремий рід військ, який відповідатиме за кібероборону, захист держави від хакерських атак і роботи за стандартами НАТО. Це не просто айтішники в армії, це новий фронт, де вирішується безпека країни. Подивіться на цифри. За закон проголосувало 255 депутатів. Проти жодного. Це рідкісний випадок, коли парламент майже одностайний. І це логічно, бо війна сьогодні – це не лише танки і ракети. Це і атаки на енергетику, банки, держсервіси. І тепер у нас буде офіційна структура, яка цим займається. Ви точно не повірите, командир, який мав відправляти своїх бійців на службу, замість цього відправляв їх крутити шаурму. Па-па-пам. Так, саме так, продавати вуличну їжу у Покровському районі. Але це ще не все. Він змушував їх працювати на свою родину. Будівництво, господарка, різні підробітки. І при цьому хлопці щомісяця отримували гроші, ніби вони реально служать. Державне бюро розслідувань викрило цю схему, і тепер командир отримав 10 років тюрми. І знаєте що? Це той випадок, коли справедливість таки наздоганяє навіть тих, хто думав, що може прикриватись погонами.
А тепер скажіть, це більше схоже на військову службу чи на сімейний бізнес? Пишіть у коментарях, тому що це дійсно цікава історія. Якщо брати хлопців, то їм це, звичайно, на руку. Да? Вони сидять в тилу і получають за це мані-мані. І тепер давайте про скандал світового масштабу. Виявляється, компанія Apple таємно прослуховувала розмови своїх користувачів через голосового помічника Siri. Так, ви могли просто говорити вдома, а ваш iPhone все слухав. Журналісти видання «Політико» пишуть, що після цієї інформації акції компанії одразу пішли вниз. І це логічно. Довіра користувачів – це головний капітал будь-якої технологічної компанії. От ви подумайте самі. Ми звикли, що смартфон – це наш особистий простір. А тепер виходить, що він може бути ще й шпигуном у кишені. А тепер головне питання. Чи пробачать користувачі Apple таку історію? Чи це стане реальною кризою для бренду? Готуйтесь, в Україні запускають нову систему штрафних балів для водіїв. Тепер кожне порушення – це не тільки штраф, а й бали у вашому особистому чорному списку. От, допустим, накопичили забагато балів, автоматично позбавляєтесь посвідчення. І все, без судів, без довгих процедур. За словами заступника голови транспортного комітету Крейденка, це реально зменшить кількість порушень. Бо тепер кожен буде задумуватись двічі, перш ніж сісти за кермо і пролетіти на червоне. Навіть не знаю, чи це справедливо, чи занадто жорстко. Бо з одного боку це, да, дисципліна, а з іншого це ризик, що система може карати прямо за кожну дрібницю. А тепер давайте поговоримо про гарні новини для всіх, хто вже думає про зиму. Уряд залишає фіксовану ціну на газ для населення до 31 березня 2026 року. Тобто платіжки не підскочать у для вас незручний момент. Для людей тариф залишиться той, який був і раніше. Це рішення ухвалили, щоб пройти опалювальний сезон спокійніше, навіть попри атаки на енергетику. І що це означає? Це той випадок, коли стабільність – це теж перемога. Бо коли у хаті тепло і зрозуміло, скільки платити, то вже легше навіть дихати. А тепер питання, чи вистачить цього, щоб реально зняти напругу в суспільстві? Чи все одно будемо мерзнути і економити? Пишіть в коментарях. Скандал, який звучить як сюжет серіалу. Прокурора Офісу Генерального прокурора Олександра Корнієнко викрили на хабарі у 3,5 мільйони доларів.
Разом із групою адвокатів він вимагав ці гроші за закриття кримінальної справи, яку розслідувало НАБУ. І це не просто розмови. На момент затримання вони вже встигли отримати 200 тисяч доларів готівкою. Людина, яка мала стояти на сторожі закону, сама перетворилася на частину корупційної схеми. Це не дрібні хабарі, це мільйони, які могли вирішити долю справи на фронті. Але головне, їх таки викрили. Це сигнал, що навіть у найвищих кабінетах ніхто не може почуватися в безпеці, якщо грає проти закону. Чи стане справа Корнієнка переломним моментом для всієї прокуратури? Чи ми знову побачимо, як все тихо замнуть? Напишіть у коментарях, бо ця історія – справжній тест для системи. От такі новини сьогодні. І знаєте, що об'єднує всі ці історії? Вони показують, що ми живемо у час, коли правда іноді звучить дивніше за вигадку. Командири крутять шаурму, прокурори рахують мільйони, корпорації слухають своїх клієнтів. А держава одночасно фіксує ціни на газ і запускає медогляди через Дію. Але головне, ми з вами маємо право знати, що відбувається, і робити свої висновки. Тому, якщо вам важливо залишатися в курсі, тисніть підписатися прямо зараз, бо завтра новини можуть бути ще гучнішими, і ви точно захочете дізнатися про них першими.